Лише Путін може забезпечити припинення вогню з боку Росії. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, якщо Путін дійсно готовий до припинення вогню, це відкриває шлях до наступних кроків у напрямку миру.
Не може припинення вогню забезпечити будь-яка людина з боку Росії, окрім Путіна. Сигнал був від Росії щодо прямих перемовин. Підтримка Сполучених Штатів була щодо прямих перемовин на рівні лідерів. Я підтримую цю пропозицію. Чому? Тому що Україна конструктивна і підтримує будь-які шляхи до закінчення війни. Якщо сьогодні Путін каже, я не хочу, знов-таки, мільярд причин може бути прямих перемовин, тоді хотів, потім зрозумів, що я готовий, вже не хоче. І якщо його крок буде, і він скаже, що готовий до припинення вогню, то тоді це відкриває шлях до проговорення всіх інших елементів закінчення війни. Всіх багатьох елементів.
Про мир говорити неможливо, доки Україну щодня атакують російські ракети та дрони. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, головний крок до перемовин – це припинення вогню.
Президент Зеленський підтвердив свою готовність прибути на переговори в Туреччину. Вчора прозвучала чітка заява від президента Трампа. Він очікує присутності обох лідерів і навіть розглядає можливість власного візиту. Якщо ж Путін відмовиться, це буде остаточним доказом. Росія не хоче завершення цієї війни і не готова до жодних переговорів. У такому разі світ повинен дати потужну відповідь: нові санкції проти агресора та посилення військової допомоги Україні. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
До слова, чи прилетить Дональд Трамп до Стамбулу, досі невідомо. Видання Reuters пише, що американський президент відправить до Туреччини своїх спецпосланців Стіва Віткофа та Кіта Келлога. Що стосується участі Путіна у цих переговорах, вона теж під питанням.
Під час останньої прес-конференції правитель Росії Володимир Путін не сказав жодного слова про можливий візит до Туреччини, втім заявив, що із задоволенням відвідає один із російських ресторанів.
Сергій КУЗАН, голова Українського центру безпеки та співпраці, на зв'язку зі студією. Пане Сергію, вітаємо вас. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Вітаю вас, доброго вечора.
Отже, переговори у Стамбулі, які ініціював кремлівський диктатор. Який загальний задум Путіна? Тому що Кремль точно не хоче перемир'я, бо якби хотів, то вже давно б припинив вогонь і погодився на 30-денне перемир'я хоча б.
Ну, абсолютно. Тут ми навіть не можемо говорити про те, що Кремль хоче припинення вогню. Мета Кремля, головна, генеральна, залишається незмінна. Це фактично капітуляція України. Тобто Кремлю не потрібна Донецька область, Луганська область, Запорізька і Херсонська. Кремлю потрібна поразка саме України. Вони дуже розраховують, що, затягуючи час, вони таким чином зможуть нас перемогти. І тому вся логіка дій і заяв і Путіна, і інших очільників Російської Федерації – це суто затягування часу. І тому так важливо було настільки моментальна реакція від Офісу президента. І фактично це перехоплення цієї ініціативи, перехоплення інформаційного порядку денного, коли президент сам підвищив планку, і вже після першого ультиматуму такого спільного європейських країн і на чолі з Україною про негайне припинення вогню, вже тепер знову ж таки інший фактично це ультиматум, тому що ці умови змушують Путіна реагувати у форматі або погоджуюсь, або відмовляюсь, коли президент сказав, що я сам приїду і чекатиму тебе в Туреччині. От ми бачимо, що вже програма запланована, вже, звичайно ж, буде зустріч двох лідерів, президента України і президента Туреччини. А якщо Путін приїде, ну то, звичайно ж, і обидва президенти зустрінуть його фактично і вже проведуть зустрічі. Так само і з представництвом Сполучених Штатів. Однак ситуація для Росії є, звичайно ж, складною, тобто персонально для Путіна, тому що, з одного боку, якщо він поїде, то це означатиме, що він, що фактично його змусили, і він їде домовлятися про припинення вогню, чого дуже не хоче партія війни. Ну і, власне, саме правління Путіна тримається тільки на цій війні. А з іншого боку, ну, якщо він не поїде, то ризикує потрапити під санкції. І, в принципі, я можу припустити, що європейські санкції, які, до речі, ще не прийняті, вони можуть лише почати обговорюватися, для Путіна насправді менш страшні, ніж зустріч з президентом України Володимиром Зеленським, якого він боїться і якого він ненавидить, тому що це є єдиний лідер, який дав відсіч збройній агресії Путіна. Ми пам'ятаємо, що і Грузія, і Сирія, і ще цілий ряд гарячих точок по світу з допомогою оцих створення напруги путінська Росія, вона лякала весь світ, створювала собі імідж такої собі непереможної країни. Так от, перший, хто не злякався, це президент Зеленський. І перша країна, яка встояла, і не ж лише встояла, а завдала ряд вже суттєвих непоправних поразок Росії, це Україна. І зараз виходить так, що Путін повинен Їхати і домовлятися про мир з нічого при цьому не досягнувши. Тобто повністю в нього немає жодних стратегічних перемог, жоден обласний центр не взятий. Більше того, навіть на Донеччині жодне велике місто за цей час не взяте. Парад Побєдобєсія, який був проведений і мав би стати таким собі тріумфом Путіна, і він би мав розказати, як вони, мовляв, перемогли Україну, змусили нас там до капітуляції, до того, що ми віддамо свої території і так далі, і так далі. Цього всього не відбулося. Україна встояла і, більше того, висуває ще й очолила Європу і висуває Путіну вимоги. Отже, складна ситуація, і тому я й кажу, що, можливо, навіть для Путіна європейські чи світові санкції не такі страшні, як президент Зеленський.
Пане Кузан, щодо участі або неучасті президента Дональда Трампа, оскільки вона ще досі, її можливість оповита туманом, ЗМІ повідомляють, що поїде ніби як спецпредставник Келлог та спецпредставник Віткофф від Сполучених Штатів на ці перемовини, але водночас Трамп прямо не казав про те, що його не буде на переговорах у Туреччині. На вашу думку, які ризики та загрози для української позиції створює присутність або відсутність саме американського президента на цих перемовинах?
Ну, зустрічі такого рівня, вони вже плануються заздалегідь, і очевидно, що зустріч, якби сам по собі візит президента Трампа, він буде лише в разі, якщо ну, його адміністрація отримає запевнення з Кремля про те, що буде і лідер Російської Федерації Путін. Якщо так станеться, то, звичайно ж, це додатковий аргумент, і Трамп дуже хоче показати от, власне, результати, про які він написав, що, мовляв, це великий тиждень, і на цьому тижні очікують багато як там позитивних речей в питанні нашої війни. Тобто це все ми побачили, прочитали з твітів американського президента. Тепер питання, чи відбудеться ця зустріч? Тобто, власне, ми повертаємося до першого, чи наважиться Путін на цю поїздку до Стамбулу? Якщо так, то, звичайно ж, і Трамп приїде для того, щоб, ну, тому що в нього мета проста – за всяку ціну зупинити війну. Тобто, в принципі, йому байдуже, хто якими територіями поступиться, з Вашингтона це не так важливо. Ну, але ми впевнені в тому, що саме українська переговорна позиція, вона є надзвичайно сильна, інакше би росіяни просто так не тягнули би час і не намагались би викрутитися, ну, з тим, щоб просто заговорити цю тему, як, в принципі, ми бачили під час оцих Мінськ-1, Мінськ-2, тобто вся ця переговорна тактика чи переговорна стратегія росіян на затягування і заговорювання теми, вона, в принципі, для нас дуже добре відома, на жаль.
Дякую вам. Дякуємо вам. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.